Готуймо воза взимку, а сани влітку. Ця народна приказка актуальна як ніколи, бо через повномасштабну війну опалювальний сезон цього року буде складним і непередбачуваним. Тож теплі ковдри, обігрівачі, дрова, буржуйки та генератори – все знадобиться, аби не замерзнути українцям взимку. На цю проблему вже відреагував ринок. Ціни на генератори лише за літо підскочили практично вдвічі. До них потрібне паливо, яке нині також не дешеве. Зросла й вартість свічок від 3-4 гривень до 10 за штуку. А ось жвавий попит влітку на електробатареї, кондиціонери, плити та іншу техніку для обігріву продавці спостерігають вперше. Купують навіть ковдри та простирадла з підігрівом. Підприємець з 25-річним стажем роботи на ринку електроприладів зазначає, люди стали ощадливіше витрачати кошти. І наразі вибір зупиняють на інверторних кондиціонерах, які служать для підтримки тепла в оселях.
Якщо подивитися, де переваги над опалювальними приборами побутовими, які ставляться в квартири, то, звісно, кондиціонер переважає. Переважає тільки тому, що він має і тепло, і холод, що це важливо, але ж коефіцієнт його на тепло, якщо він, наприклад, працює, потребляє 1 кВт електроенергії, да, то він видає інверторного типу до 4, а то й більше кіловат тепла. А це дуже важливо. Дуже важливо для того, що не перегружає електричні сеті города, та, або там квартири, або чого-то. І це ж економія для кожної людини, їхніх коштів.
Аби пережити холода, варто пам'ятати кілька простих правил. Електрочайник та електроплитка врятують на випадок відключення газу в будинку. При вимкненні електроенергії у нагоді стануть світильник на батарейках та туристична сонячна батарея для зарядки телефону. Якщо немає ні першого, ні другого, розігріти їжу допоможе сухий спирт. Не зайвим буде і утеплення вікон та дверей ущільнювачем. А для тих, хто має приватний будинок, запастися слід дровами чи іншими альтернативними видами твердого палива.
Дуже велика стала ажіотаж і попит на саме на деревину дерев'яну, в зв'язку з тим, що саме з невизначеністю і з введенням військового стану в нашій країні люди просто переживають, як пройде опалювальний сезон 22-23 року. Велика кількість населення саме звертається для нас для забезпечення твердим паливом. Люди не розуміють, чи буде газ, чи не буде, чи буде тепло. На даний момент, саме якщо брати по Білоцерківському лісгоспу, потреба зросла значно. Можна сказати, що майже в 10 разів зросла потреба на забезпечення деревиною дерев'яною саме населення. Якщо брати коротко в цифрах, підприємство відвантажувало в минулих роках в межах 20-22 тисяч Кубів деревини дерев'яної для опалення, а на даний момент вже є потреба в межах 170 тисяч кубів.
Міські голови великих міст України вже закликали людей готуватися до важкого опалювального сезону в умовах війни та запасатися теплими ковдрами, обігрівачами та свічками. Інші ж очільники громад закуповують для пунктів обігріву буржуйки та наголошують, що додаткові запаси дров і вугілля зайвими не будуть. А ось білоцерківців настання холодів не лякає, мовчить поки і міська влада.
Ми надіємося ж на нашу владу. Може ж все-таки почнуть наш газ добувати українці, український, і буде для нас газ наш, розумієте?
Ну, дрова навряд чи, тому що багатоквартирний будинок панельний, тому сподіваємося, що все буде гаразд.
Саме перше, сподіваюся, що все буде добре, але береженого Бог береже, треба запасатися, треба піклуватися про себе, про близьких.
Ковдри є, і обігрівач електричний є, тому якби ну, у нас і так не було особливо, щоб опалення, коли опалення було нормальним, але ми не розкошували в плані цього, щоб воно було достатнім. Все одно воно якось було економним. Тому сусіди, хто утепляли фасад пінопластом, таким чином якось вже всі підготувалися, можна сказати, зарані, ще не прив'язано до цих подій, які зараз нас змушують теж по-особливому вже до цього поставитися. Тому я думаю, що тільки наше ставлення на позитив допоможе нам перезимувати.
Якою буде зима, поки ніхто не прогнозує, але готуватися до неї експерти ЖКГ радять вже сьогодні. Серед важливих порад у кризових ситуаціях мати змогу зорганізуватись з рідними та близькими та забезпечити тепло хоча б однієї кімнати. І пам'ятаємо, підготовлений – значить озброєний. Дар'я Рубан, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.